Христу, що Бог на цьому місці, Бог на цьому місці, і Дух Божий рухається зараз по нашим відкритим серцям.
Амінь, амінь.
Амен.
Амен, амен.
Нехай Божий дотик до кожного серця зцілить вас, до кожного тіла, до кожної родини, до кожного дома і до кожної долі прийде Божий дотик в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні день народження Христа, який ми шануємо кожен рок, не тому, що ми прив'язані до якоїсь дати, до якогось числа, до якогось дня неділі. Саме головне, що родився Син Божий на нашій грішній землі. Це саме головне. Ми знаємо друг друга і любимо друг друга, дружимо друг з другом. Але ми не всі знаємо точний день народження кожного з нас. І це не має значення. Амен. Коли родилась Наталія, коли родився Анатолій, коли родилась Екатерина. Амінь. Головне, що вона родилась. Головне, що ми її знаємо. І ми дружимо з нею. І це саме головне. Так і день народження Ісуса Христа ми ні з ким не б'ємося. 25-го це січня чи 7 січня чи 25 грудня. Ми знаємо, що Христос народився і йому вся слава. І саме головне, що Христос народився в наших серцях. І у кожного з нас є свій духовний день народження. Амен. У кожного, у когось в вересні, у когось в липні, у когось в травні. Но головне, що ми родились. І кожен знає свій день народження від нашого Бога. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
І я це письмо назвав сьогодні «Народжений серед війни». Народжений серед війни. Христос, коли Він народився в час, коли весь світ був заражений гріхом, і гріх він активує війну, завжди активує війну. Христос народився, і Його народження водночас визвало гнів Ірода, царя. Ірод відкрив проти Ісуса Христа війну, коли Христос був ще маленький. Він був ще грудним дитям Марії, і вже проти нього була відкрита війна. Сьогодні в нашому домі в цей день буде водне хрещення. Да, ми після проповіді і молитви ми з групою хрещаємих поїдемо, а ви продовжите прославляти Господа, спілкуватись і молитися далі. І я вірю, що ці хлопці, які сьогодні, і дівчина, які сьогодні будуть хреститись, вони будуть хреститися в час війни. Війна сьогодні на нашій землі, вона не тільки духовна, але і фізична війна. І коли йде війна, коли є на землі мір, Господь в будь-якому случаї нам сказав проповідувати Євангеліє. Амен. І Він не казав, що в ці времена не треба проповідувати, не треба хрестити. Він сказав, що в останній час прийде завіршення тільки після того, як Євангеліє буде проповідано по всьому світу. І в останній час нам головніше, більше і більш потрібно проповідувати Євангеліє і приводити людей до Господа, виводити людей з цього Єгипту, в якому люди знаходяться. Луки, 1 глава, 7 вірш. Народжений серед війни. Перше народження, яке було пов'язано з народженням Ісуса, це було народження Іоанна. Вони народились з різницею 6 місяців. І це було так. У них перша глава Луки 7 вірш.
У них не було дітей, бо Єлизавета була неплідна. Єлизавета була неплодна. І, друзі, Бог приходить туди, де є велика потреба в ньому. Коли була неплодна, Бог являє там славу. Коли є безплоддя, коли є хвороба, коли є війна, Бог приходить туди і являє свою славу. Там, де вичерпані всі ресурси здоров'я, Бог приходить туди і являє свою славу. Де вичерпані всі фінансові ресурси, Бог прийде туди і явить свою славу в твоєму житті. І сьогодні Він також, як і 2000 років назад, Він сьогодні приходить і являє свою славу. Чудо Боже приходить туди, де вичерпані ресурси людини. 12 вірш. 12 вірш. Захарія побачив його, смутився, і страх напав на нього. Коли Бог приходить в наші справи, часто це визиває в нашому житті страх. Часто ми не розуміємо Божої праці, Божої роботи в нашому житті. І це іноді нас лякає. Але це Божа робота. Якщо жінка в 90 років народжує дитину, це може визвати у когось жах. Амінь. Але це Божа робота. І з Божою роботою ми повинні соглашатися. Амен. Пробачте за іноді слова бувають такі. І Божа робота може викликати страх і збентеження. Бог діє не за нашим сценарієм, викликаючи приголомшення в нашому житті. Але віра – це те, що зробила Марія. Коли ангел прийшов до неї і каже: Ти обрана, і ти родиш сина, і він буде Спасителем. І вона сказала, вона відповіла Янголу, як це буде? Вона сказала, я поняла, що це буде, но не розумію, як це буде. Но вона повірила Богу, що це буде. Амен. Я не знаю, як буде у бездомного чоловіка, як в нього буде своя квартира чи свій дім, але це буде.
Амінь.
Амен.
Амінь.
І скажи, якщо тобі потрібна жила площа, скажи, це буде, і я вірю. Я не знаю як, але це буде. Амен. Амен. У нас є брат наш Юрій зараз посереді цього зібрання з Бахмута. І я думаю, що в Бахмуті вже нема того, що було раніше у Юрія. Але Бог явить свою славу.
Амінь. Амінь.
Бог явить свою славу. Є брат з Северодонецька. Бог явить свою славу. Є брат зі Слов'янська. Бог явить свою славу. Амен. Скажи, да буде мені по Слову Божому.
Да буде мені по слову Божому.
Амен. Іноді ми не повинні розуміти, як це буде. Амен. Ми не розуміємо, як народжується і формується дитина в чреві матері. Ми не розуміємо, але вона формується там. Ми не розуміємо всіх процесів, але вони працюють. Слава Ісусу! Запрацюють всі Божі процеси, в які ти віриш. Амен.
Амінь.
Основна війна, це війна покладена між нашим розумом та Божим Словом. Ось основна війна. І коли Христос зароджується в нашому серці, ми починаємо воювати з Богом. Як це буде, а як це може бути, а я вірю, а я не вірю. Бог каже, я це зроблю. Амен. Я це зроблю.
У цьому зібранні є люди, які зцілені від страшних хвороб. І ми не повинні розуміти, яким чином ми зцілені. Але ми зцілені, алілуя.
Алілуя.
Багато з нас повинні по всій логіці чоловічого розуміння, ми повинні лежати на кладовищах вже на цей час. Але ми стоїмо, ми стоїмо і ми прославляємо Господа. Слава Ісусу Христу! Бог зароджується серед війни. І я дуже, дуже вдячен Богу, що Господь сьогодні дає можливість приводити людей до Ісуса Христа серед війни. Серед війни проповідувати мир, радість в Дусі Святому. Слава Ісусу Христу! Луки 1:38. Та же глава, 38 вірш. Ось Марія сказала: я раба Господня, да буде мені по слову Твоєму. Представ. Ми звикли казати, да буде мені по наповненню моїх рахунків, да буде мені по знайомству з людьми високого чина. Ми звикли на землі казати, да буде мені від цього чудного доктора, да буде мені, да буде нам перемога від Америки, від Ленд-Лізу. Але ми, як люди віри, ми сьогодні говоримо, да буде нам по Слову Божому. Амен. Війна зупиниться по Слову Божому. Амен. І ми не бажаємо, щоб чекати кілька років. Ми не бажаємо віддавати тисячі наших знайомих, синів і онуків. Ми не бажаємо проливати кров наших дітей за те, щоб припинилась війна. Ми, люди віри, і ми кажемо, да буде війна припинена по Слову Божому. Амен. Алілуя. Слава Йому. І це є віра. Віра не є православна або католицька. Віра є в Слову Божому.
Амінь.
Амінь. Алілуя. І немає значення, скільки пальців ти употребляєш, щоб хреститися. Справа наліво чи зверху вниз.
Головне в те, во що ти віриш, що ти чекаєш, і де ти Богу даєш право діяти в твоєму житті. Слава Ісусу Христу! Коли Бог працює і робить неординарне, треба говорити: нехай мені буде за словом. Не за почуттями, не за новинами, не за думкою людей, а по Слову Божому. Амен. По Слову Божому. Слава Ісусу Христу! Ми проголошуємо зцілення Ольги Скрицької. Амен. Зараз ми, як церква Божа, як люди віри, ми проголошуємо, що Ольга Скрицька зцілена в ім'я Ісуса Христа. Галилуя!
Amen.
Коли Бог працює в твоєму житті, приймай цю працю Божу і благословляй цю працю Божу. Господь сказав Марії: в тобі народиться святе Боже. Як це буде, як я мужа не знаю? Як це буде, як я грошей не маю? Як це буде? Як це буде, як я живу в країні, де лунають вибухи? Як це буде? Бог каже, це буде по моєму слову. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
І кремлівські стіни розваляться по Слову Божому. Ми бачили руйнування стін Єрихону. Амен.
Amen.
Ми бачили руйнування планів Амана. Амен. Аман був заточений проти маленького іудейського народу. Але Бог взяв його злобу і перевернув і насипав йому же на голову. Амен. Не ціною життів тисяч євреїв. Але він зупинив одного інакодумця. І в наш час, я вірую, що Бог зупинить інакодумця
Побыстрее.
кремлівського.
Да.
Амен.
Амен.
Слава Ісусу Христу! Він твій хлів переробить на храм, твоє безпліддя переробить на людину високої якості. Якщо ти був, знаєш, чоловіком, котрий гнався за якимись фізичними почуттями, гнався за якимись емоціями, гнався за якоюсь меркантильною метою, то Бог з тебе зробить людину високої якості. Високої якості. Слава Ісусу Христу!
Amen.
Коли Христос народжується в твоєму серці, починається війна між твоїм тілом і Божим розумом. Між твоїми гріховними думками і Божим Духом, який поміщен в твоє життя. Коли народився Ісус Христос, Ірод оголосив війну. Ірод направив проти маленького, маленького Христа. Він направив багато своїх сил. Ми бачимо сьогодні, коли Україна стала на шлях Євангелія, коли Україна стала на шлях свободи, Путін оголосив війну. Ми бачимо це сьогодні. І в цієї війні перемогу дасть Христос.
Амінь.
Амінь. І в нашому житті перемогу дасть Христос.
Амінь.
Хоч Він і маленький сьогодні в нашому житті. Хоч ти, мабуть, прийняв на цьому тижні Христа. Все, ти сильніший за мир. Ти сильніший за дьявола. Ти сильніший за своє тіло. Твій пастир не твоє тіло, не твої похотливі думки. Твій пастир – Дух Святий, Ісус Христос і Слово Боже. І Він сильніше всього цього. Алілуя!
Алілуя.
Твоє тіло оголосило війну Христу, але Христос сильніше. Присутність Христа в нашому житті будуть атакувати думки з телевізора. Присутність Христа в нашому житті будуть атакувати наші сусіди, наші родичі, наші старі, старі помисли. Але тримайся за Христа, Він сильніше, Він переможе всі чоловічі думки разом і дасть тобі славу.
Amen.
Амен.
Amen.
Коли Христос народжується серед хвороби, Він являє свою славу. Коли Божий народ серед війни схиляється на свої коліна до Христа, Христос дає перемогу. Він каже: стійте і побачите спасіння Господнє. Ібо я буду змагатися. Я буду змагатися з твоїми ворогами і покладу їх під твої ноги. А ти стій, прославляй мене, йди за мною і будь спокоєм. Амен.
Амінь.
Алілуя. Коли в нашому житті біда, нам нужен Христос. Коли в нашому тілі хвороба, нам потрібен Христос. Коли в страні війна, нам потрібна молитва до Христа. Алілуя! І це Божий закон. І ми радіємо тому, що сьогодні ми можемо шанувати, приймати Христа серед війни, серед всіх наших життєвих бід, серед відключення світла, серед відсутність гарячої води і відсутність вообще води. Ми перемагаємо. І Бог нагородить кожного своєю славою. Амен. Давайте ми помолимось, піднімемось на ноги свої і подякуємо Богу. Алілуя.